Вітаю всіх на своєму каналі. Давайте покажу, як я зробив септик для свого нового будинку. Значить, в будинку буде два туалети, ну там душова, декілька умивальників, стиральна машина, буде посудомийка. Значить, все як в будь-якому будинку. Значить, в мене від сусідського забору і від мого будинку 3 там з лишні метри. Заїхати сюди ескаватором, викопати ями, покласти цивільний капроновий септик. У мене немає можливості, тому я заморочився з бетонними кільцями. Значить, бетонні кільця, внутрішній діаметр 1,5 метри, зовнішній 1,70 м. Значить, ми маємо три криниці. Три криниці по два кільця. Значить, тобто кожна криниця у нас ось перша, друга, третя, по 3 кубічних метри. Вихід з будинку, ось бачите, свіжий пісок. Я вже сьогодні закопав все. Отут вихід з будинку, дві труби. Зараз поясню, чому дві. Перша туалет заходить в першу криницю. Значить, перша криниця буде самою брудною криницею, яка з забетонованим дном, поки там чистий пісок, ще руки не дійшли. Забетоноване дно і система переливу через трійник, півметрова труба вниз, невеличка добавка вверх. Перелив зроблений в другу криницю. В другій криниці перелив на 10 см, точка входу нижча, ніж вхід від першого переливу. Так само пів метра вниз трубка, невеличка добавка вверх через трійник звичайний. І захід в третю криницю. Значить, щоб скомпенсувати висоту входу, в мене перша криниця просаджена на таку глибину, щоб вхідні труби з дому зайшли під саму кришку, щоб максимально використовувати об'єм першого колодцю. На 10 см нижче перехід в другу криницю. Значить, друга криниця сама по собі опущена, просаджена в ґрунт на 10 см нижче. І ще один перелив в третю криницю. Ми звідси його не побачимо, він там під кільцем. Зараз, може, покажу. Ось о, трубка перелива. І з цієї сторони труба ось це. Зараз покажу. Грибочок. Підсос свіжого повітря. Вон грибок стоїть.
Значить, у нас ми маємо три криниці, кожна на 10 см нижче, ця сама низька, бо вона сама остання, це колодязь для дренажу. В ньому не буде бетонного дна, тут буде чистий пісок і, по ідеї, вода відстояна бактеріями, переїдена, очищена, буде дренувати в третю криницю. Повітря, приток повітря свіжого забезпечує нормальну роботу бактерій у всіх трьох криницях. Тому що фанова труба у нас зазвичай порожня, всі криниці з'єднані, і фанова труба там, де туалет в будинку, вона з'єднана з унітазом через трійник, і друга горловина трійника виходить, ну, вийде на кришу будинку. Тобто ствол вентиляції, заход звідси, через всі три криниці, в будинок і аж на кришу. Отаким чином буде влаштований септик. Так як сюди ескаватором заїхати не можна, значить, скажу вам з власного досвіду, ями під кільця копаються лопатою вручну. Це досить таки підйомна робота. Ну, важка, але реально підйомна. От. З дороги, ось дивіться, тут ширина дороги в мене 3 метри. Це сусідський забор напроти. Це залишки піску, бо у нас вийшло 12 кубів піску. Маніпулятором подавали кільця, ставили, потім під уровень підрівнювали і таким чином все зробили. Отак я зробив свій септик для свого будинку. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей, друзі.